А війна Заходу з Росією безпосередня, без посередництва України, так би мовити, стає все ближче і ближче. Алкаш Медведєв, главний русский алкаш, той, який президентом працював, а зараз просто шутом путінським, заявив, що Росія готова розгромити Європу спеціальними боєголовками і влаштувати їй апокаліпсис. Сунак, Шольц, Макрон, норвежские, финские, польские и прочие начальники из натовских стран талдычат, что мы должны быть готовы к войне с Россией. Если, не дай бог, такая война случится, то она не пойдет по сценарию СВО. Она не будет вестись в окопах с применением артиллерии, бронетехники, дронов и средств РЭБ. Ну, конечно, СВО у вас не вдалася, ви обосрались, вибачте, з Україною. Ввиду несопоставимости наших военных потенциалов у нас просто не останется выбора. А, то есть ви признаєте, що у вас такий потенціал несопоставимо менший, чем у Европы. Ответ будет асимметричным. Для защиты территориальной целостности нашей страны будут использованы баллистические и крылатые ракеты со специальными боеголовками. Офигеть, блин, вы уже Украину улякали специальными боеголовками, баллистическими ракетами всякими. Это основано на наших доктринальных военных документах и хорошо известно всем. Это и есть тот самый пресловутый апокалипсис, конец всему. Офигеть, як круто. Що б я тут відмітив? Маховик протистояння між Європою і Рашкою розкручується. Ну, Медведєв — це ж той, у кого на язиці то, що у Путіна на умі. Європа відчуває небезпеку і готується, прямо говорить, лідери їхні, військові та й цивільні говорять, що громадяни, треба готуватися до війни з Росією. І Росія відчуває від того небезпеку. Ну, якби вона не збиралася нападати на Європу, то, в принципі, їй було би байдуже. Ну, готується. Європа ж не готується нападати на Росію. Росії це відомо. На СССР ніхто не готувався нападати, на Росію ніхто не готується нападати. Але вони ж прекрасно знають, що готуються нападати вони. І тому їх це так хвилює, що Європа готується відбивати їхню атаку. От якби Європа не готовою залишалась, то можна було би не турбуватися. А так Європа готується дати по морді російському медведю. Тому Діма Алкаш так і свирепствує. Тобто загальна ситуація така, що Європа і Росія з кожним, ну, місяцем, якщо не днем, а то й з кожним тижнем, ну, воно не лінійно, але все ближче і ближче вони до прямого конфлікту. І як би це цинічно не звучало, але якщо цей конфлікт настане, я думаю, що при таких темпах залишилося, ну, може, 1-2 роки, Не більше вже, ніж у нас війна ведеться. І тоді центр протистояння переміщається на інші фронти. Тоді ми вже опиняємося на обочині. Тоді вступається Європа. Тоді нам буде легше, якщо Європа почне воювати з Рашкою. Нам треба протриматися ще, ну, рік-два плюс-мінус.